Ну, по-перше, виглядають макарони дуже апетитно. Не розумію, чому у відгуках ставлять низький бал. Насправді дуже і дуже смачно. І чого воно вздулось, я не знаю. Тут теж багато зелені, і це круто. Макарони якісь незвичні, вони тоненькі і видовжені. Ще весь сир залишився на дні, так що смак і аромат сиру все-таки присутні. Єдині макарони швидкого приготування українського виробництва. Всім привіт! Сьогодні на каналі знову дегустації, знову макарони швидкого приготування, хоча вони мені не дуже сподобались, тому що звичніші вермишелі і локшини набагато смачніші, але вони є у продажу в магазинах, тому хочеш не хочеш, а все одно довелося б спробувати. Тим паче, саме ці найменування я і збирався скуштувати першопочатково. Просто спонтанно побачив в інтернет-магазині італійські макарони, тому спочатку зробив дегустацію на них, а от тепер добрався і до цих. До речі, відео про італійські макарони MyPasta ви можете подивитись за посиланням на горі. Ну а тепер переходимо до дегустації того, що є в магазинах на полицях. Це литовські макарони Just Inn зі смаком грибів, литовські макарони Just Inn зі смаком соусу карбонари, польські макарони Winiary теж зі смаком карбонари і Rollton зі смаком курки. Першим номером сьогоднішньої дегустації будуть макарони швидкого приготування Just Inn зі смаком грибів. Вага всього лише 60 грам. Це менше, ніж у італійських макаронів. При цьому коштують вони дороговато. Продавались, по-моєму, за 40 з чимось гривень. Але зараз за знижкою, чесно, ціни не знаю, тому що купляв не я. Зверху теж надписи, як не дивно. Це мінус. Але в цілому упаковочка непогана. Те, що зверху задруковано надписом, а не логотипом, знижує оцінку. А так, упаковка непогана. Мінімалістична, але намальовані макарони, гриби, тому можна оцінити упаковку на 4. Вага всього лише 60 грам. Інгредієнти написані різними мовами, але немає інструкції з приготування у вигляді картинок. Не знаю, десь воно тут було написано, як готувати.
Ну, просто залити водою до позначки і почекати 5 хвилин. Добре, хоча б що є склад англійською, так що можна перекласти. Тут натуральні інгредієнти, борошно дурум, макаронів аж 58%. Значить, більша частина, ну, не більша частина, а значна частина приправ. Є яєчні білки, вершки, підсилювачів смаку немає, є порошок сиру, гриби, по-моєму, тут теж є. Так що досить цікаво і натурально. Відкрив, пахне грибами і сиром. Видно шматочки грибів, багато приправ, позначка, до якої потрібно залити окропом. Поки що враження приємні. Дивний такий аромат, сирно-грибний. Поки заварюється, можна вже дещо сказати. Видно дуже багато зелені і великі шматки грибів. Перемішую. Хотів сказати вермишель. Макарони вже розварюються. А гриби вон які здоровенні шматки. Приємний аромат грибів. Макарони вже готові, виглядають смачно. Ну що, самі макарони гарні, пружні. Відчувається аромат грибів. Так, спробую зібратись з думками, щоб підсумувати враження. Ну, по-перше, виглядають макарони дуже апетитно. Є багато зелені і величезних шматків грибів. На смак макарони гарні, вони пружні, трохи такі, ну як це сказати, трохи тянуться, тобто не просто такі сухі, що з'їв. Гриби гарні, відчувається аромат сиру і грибів. Бульйончик такий, ну, я б сказав, що пріснуватий, але цілком нормальний. Хоча я б трохи все-таки досолив. І це, по-моєму, єдиний недолік, що трохи недостатньо солі. А так, в цілому, дуже гарно.
Якби ж вони були солоніші, то поставив би 5, а так 4. Тверда четвірка. Дуже смачно, мені сподобалось, рекомендую. Не розумію, чому у відгуках ставлять низький бал. Насправді дуже і дуже смачно. Другий номер сьогоднішньої дегустації – макарони швидкого приготування Just Inn зі смаком соусу карбонара. Як бачимо, цей соус сирно-беконовий, упаковка рожевого кольору, дивно. У складі натуральні інгредієнти, свинина, сир, вершковий порошок. Проте вага тут навіть ще менша, аж 55 грам. При тому, що майпаста, яку дегустував перед цим, там було аж 70 грам. І ще одна цікава подробиця – упаковка. Чогось напередодні зйомок, сьогодні вночі вона вздулась. Я не знаю чого, можливо, температура в кімнаті, чи підвищена вологість, чи навпаки підвищена сухість. Ну, якось вона чомусь ні з того, ні з цього вздулась. Я чув вночі такі звуки, я ж перелякався, але я знаю, що це, ну, проте все одно страшнувато. Ні з того, ні з цього. Думав, може, кицька залізла і ходить по упаковкам, але ні. Воно чомусь само по собі. І чого воно вздулось, я не знаю. Розпаковка відкривається дуже легко і дуже зручно. Запах якийсь незвичний. Бекон. Так пахне беконом і сиром, плавленим сирком. Тут теж багато зелені, і це круто. Макарони зі смаком соусу карбонара. Видно свинину, бекон, зелень, запах, аромат сирно-молочний. Беконом вже майже не пахне. На відміну від розпаковки, беконом майже вже не пахне. Макарони вже давно приготувались, тож час дегустувати. А правда, бачу, що от одна погано заварилась от у центрі. Не знаю, чи камера фокусується, але от видно, що вона трошечки не доварилась. Ну нічого. Відчувається аромат сиру і вершків. Пахне трошки цибулькою, зеленою цибулею. А от аромат бекону не відчуваю.
Макарони гарні, бульйончик більш солоний, ніж грибний. Хоча, в принципі, таке саме було із макаронами швидкого приготування MyPasta. Там теж різновид зі смаком соусу карбонара був більш солоний, ніж інші види. Макарони пружні, як і у попереднього смаку. Бульйончик. Бульйончик солонуватий. Можливо, воно там все осіло на дні, але за солоністю воно нормальне. Бекон майже не відчувається. Він такий дрібний, такі маленькі шматочки, що навіть на зуб вкусити не можна. Проковтується. Тобто дуже маленькі. Я б не сказав, що відчутний смак бекону, просто сирно-вершковий. В принципі, непогано, але не вистачає аромату бекону. Бекон не відчувається, тому оцінка, на жаль, буде нижчою. Десь 3-3,5. По-перше, думав, що буде солоніше. По-друге, слабкий аромат бекону. Але все одно в цілому макарони досить непогані. На дні чогось залишилось багато бульйону. Третій номер сьогоднішньої дегустації – макарони Winiary виробництва Польщі зі смаком карбонари. Ще вказано, що з додаванням петрушки і вершків. Особливість цих макарон така, що вони коштували, по-моєму, ледве не 51 гривню. Аж це дуже дорого, при тому, що їхня вага, маленька, лише 50 грам. Тобто це найменше, ніж у інших макаронів швидкого приготування. Проте є і плюс. Зараз вони продаються зі знижкою, по-моєму, в 30 чимось гривень. І ще одна перевага в тому, що тут є переклад українською. Зробили, так що це добре. Виробник корпорація Nestle, зроблено в Польщі. Кришечка теж така сама, не знаю, як це матеріал, фольга, по-моєму, називається. З фольги. Дата виробництва. Ну, ще могло б стояти, але вирішив з'їсти, тому що тут теж кришечка надулась.
Відкрив і що можу сказати одразу. По-перше, макарони якісь незвичні, вони тоненькі і видовжені, зовсім не схожі на звичайні спіральки. По-друге, об'єм макаронів лише 2/3 від необхідного об'єму, який потрібно заливати водою. Тобто їх тут мало того, що мало, так і ще потрібно багато заливати води. Не знаю, які вони будуть. Єдине, що можу сказати одразу, вони добре пахнуть беконом, чого не було у макаронів від фірми Just Inn. Тут відчувається аромат бекону. Це добре. По-моєму, вже готово, можна їсти. О, яке воно, як пюре. Дуже багато соусу. Проте пахне беконом і вершками. А от аромат сиру такий слаб... Ну, я не відчуваю аромат сиру. Хотів сказати, що є, але є лише аромат бекону і вершків. Зараз спробую. Сам бульйончик. Непогано. Бекон, правда, твердуватий. Бульйончик солоний. Солі тут норм. Відчутно. Макарони набагато збільшились в об'ємі. Правда, вони вже не такі, як у макаронів Just Inn. Тобто вони вже не пружні, а звичайні просто макарони. Бульйону я б дав оцінку 5 найвищу, а от макаронам 4. Але в цілому досить непогано. Мені сподобалось, тому, думаю, можна поставити найвищу оцінку 5. А ось і бекон. До речі, весь сир залишився на дні, так що смак і аромат сиру все-таки присутні. Ну, але тим не менш, найвища оцінка так і залишається. Мені сподобалось. На завершення огляду єдині макарони швидкого приготування українського виробництва «Rollton» з куркою. Що цікаво, ці макарони з'явились у продажу лише наприкінці минулого року, і так само швидко вони зникли з прилавків.
Пишуть, що Rollton змінив власника, точніше не сам Rollton, а завод, на якому виробляли продукцію даної торгової марки. Пишуть, що у зв'язку з логістичними складнощами, ну, мабуть, там не можуть завести інгредієнти, але мені видається, що річ у тому, що Rollton випускають і на Росії. І тому просто вирішили, щоб не створювати негативний імідж, просто замінити торгову марку іншою. Як воно там насправді, я думаю, ми не дізнаємось, але така причина мені видається найбільш логічною. Ну, а я спробую. Цікава продукція, спіральки, вага аж 70 грам, тобто це дуже багато для таких виробів, стільки ж, як у італійських макарон, так що добре, у складі немає підсилювачів смаку, є курка, як і у звичайних вермишелях і локшинах. Тому думаю, що повинно бути смачно. У всякому разі, Rollton був смачніший, ніж Мівіна. Ну а тепер замість Rollton будуть вермишелі і локшини Ріва. Думаю, що до них я теж доберусь, але поки що у нас макарони Rollton з куркою. Забув сказати враження від упаковки. Упаковка непогана, на тверду четвірку. Тут є інструкція. Вказано, ну, на лицьовій стороні, що 5 хвилин готується, і зроблений акцент на італійському прапорі. Не знаю чому. Мабуть, тому що макарони вважають італійською їжею. Відкрив вже давно. Видно шматочки курки, а ось аромату якогось немає. Якщо принюхатись, то пахне хлібом. Дуже дивно. Макарони Rollton швидко заварюються. Здається, вже приготувалось. Видно, чи це м'ясо курки, чи, скоріш за все, соєвий текстурат. Є ще морква. Ну і макарони такі довгі і тоненькі, не зовсім схожі на звичайні спіральки. Відчувається легкий аромат вареної курки. Так, що вже можна сказати точно? Макаронів дуже багато. Це відрізняє від інших макарон швидкого приготування. Як і казав, видно імітацію м'яса, моркву, трошки зелені є. Ну, а яке ж воно на смак? Нормальні такі макарони, трохи схожі на магазинні.
А м'ясо, ну, важко сказати, м'ясо це чи імітація. Скоріш за все, імітація, але може десь тут попадаються і <clears throat> шматки курки. Бульйону майже нема, тому якось його оцінювати, ну, не можна. Так що тут можна сказати лише про макарони. А макарони прісні, вони ніякі. Солі не відчувається. Хоча вона тут, напевно, що є, але смак зовсім не солоний. І аромат слабенький такий. Тобто, якщо ви хочете звичайні макарони з легким присмаком і ароматом курки, то вони підійдуть. Але смак мені не сподобався, та і макаронні вироби зі смаком курки мені взагалі не подобаються, тому об'єктивним бути тут не можу ніяк. Оцінка завідомо буде нижчою. Ну і те, що не солоне, і те, що аромат слабенький, оцінюю лише на трійку. Тобто дуже-дуже слабенько. На фоні порожніх стаканів з-під макаронів швидкого приготування підсумую. Вони цілком виправдали мої очікування. Не знаю, можливо, це передвзятість, але перед покупкою я вже знав приблизно, що мені може сподобатись. Ну, добре це чи погано, не знаю, але дегустацією я задоволений. І можу вам рекомендувати купляти макарони швидкого приготування. Пробуйте, це новий вид продуктів швидкого приготування. Думаю, що він буде набувати популярність, з'являтимуться й інші марки, тому не виключено, що буду ще пробувати, ну, але за планом у мене вермишелі і локшини. Тому, якщо вам цікаві дегустації, підписуйтесь на мій канал. Хотілося б, звичайно, щоб були і вилазки, але ми живемо під час війни, тому я не впевнений, що вони протягом найближчого часу можливі. Зараз ніхто не лазить де попало, тому показую контент, який можна відзняти. Ну а на цьому у мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей!